Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Audi A4 Allroad 2013 року випуску за ціною 16 990 доларів. Обладнаний у нас автомобіль бензиновим двигуном робочим об'ємом 2 літри на 211 кінських сил. Що ми маємо? Є безключовий доступ, отричі на дзеркалах, автоматична коробка передач, підстаканники, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, електроручник, система старт-стоп, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля 119 тисяч кілометрів. Також у нас присутня панорама, світлий дах, електрорегулювання передніх сидінь, на водійське сидіння також присутня пам'ять, перед-зад електросклопідіймачі, сервопривід багажного відділення. Так, задній ряд. Шкіра чорного кольору для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, дверні карти в ідеалі. Стоїть автомобіль на 18 легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає по колу. Є задні парктроники, камера заднього огляду. Нагадую, він у нас пригнаний з Сполучених Штатів Америки у 2022 році. Був незначний фронтальний удар. Все виправили. По зазорочкам все чітко. Продається від другого власника в Україні. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. І знаходиться він за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.